Привіт! Я Олена і ви на каналі «Сходи до психолога». Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про терапію прийняття і зобов'язань, вона ж АКТ. І я вам покажу таку вправу, яка називається «Точка вибору». Ви зможете її зробити самостійно, тому що пізніше буде інструкція, але перед інструкцією я дам трошки теоретичного матеріалу і пояснення, для чого нам взагалі ця вправа потрібна. Відразу зазначу, що особливістю цієї вправи є те, що коли ми робимо її вперше, вона вимагає більше часу і зусиль, але з кожним наступним разом її буде виконувати все легше і легше. Отже, точка вибору. Назва вправи говорить сама за себе, це буде про вибір, але не просто про те, щоб порівняти, які є плюси і мінуси одного варіанту чи іншого, а ми підемо трошки у глибші пласти і трошки із ширшим контекстом. Отже, для чого нам взагалі виконувати цю вправу? Будь-яка вправа у акті терапії прийняття і зобов'язань направлена на те, щоб розвивати психологічну гнучкість, тобто нашу адаптивність у різних ситуаціях, щоб ми діяли згідно контексту у найкращий спосіб, найкращими для нас можливими результатами. І для цього нам потрібно, щоб ми вміли проходити по шести процесах. Перший – це тримати зв'язок із тут і зараз, вміти повертатися в тут і зараз, а мати зв'язок зі своїми цінностями, роз'єднуватися зі своїми думками і не давати ними, не, не давати їм керувати нами. Далі приймати свої емоції, розвивати так зване спостерігаюче я і виконувати проактивні дії або ціннісно орієнтовані дії, вони ще називаються. І ця вправа нам допомагає визначити цілі, до яких ми хочемо рухатися, і основне – це визначити саме поведінку, ті самі проактивні або ціннісно орієнтовані дії. Зазвичай запит до психолога доволі часто звучить так. Я щось відчуваю, воно мені не подобається, скажіть мені, що мені робити, щоб цього не подобається не було. І саме в цій вправі можна гарно прояснити, що це таке оце не подобається, що там відбувається, які там є думки, яка там є емоція, яка там є поведінка і що ми хочемо натомість. Також вправа може слугувати таким візуальним стимулом, нагадуванням, куди і для чого ми рухаємося і що нам потрібно виконувати.
Також зазначу, що дуже важливо пам'ятати наступні речі. Перше, кожна вправа у акті – це є експеримент. Тут немає такого, що є чіткий алгоритм, натисни на кнопку, отримаєш результат. Ми не знаємо, який буде результат, і, можливо, вправу треба буде адаптувати, підлаштовувати під себе. Друге, це те, що наш розум буде обов'язково вмішуватися. Буде якийсь внутрішній голос, який буде казати, що а може, ну його все, а може це марна трата часу, може не треба, то не жили гарно, то нема чого й починати. Тобто буде якийсь опір. Через те, що такий опір виникає не тільки при роботі із психологом, також у будь-якій іншій сфері, там, де ви надумали щось змінити, буде опір. І саме тому люди часто обирають працювати саме з фахівцем. Тобто або із психологом, або, наприклад, там із тренером ідуть в зал, а не самостійно, або при налагодженні харчування беруть допомогу нутриціолога чи ще якогось фахівця, тому що коли е, сам намагаєшся робити щось нове, може дійсно виникнути опір, можуть бути оці всі думки, типу, на що воно мені треба, а може це не спрацює, і є велика спокуса піддатися тим думкам і нічого не змінювати. Теж, власне, варіант, але ну, куди він нас приведе, то вже треба думати. І третє, головне – це практика. Тобто, якщо ви зараз просто прослухаєте цю вправу і якось там подумки її в півсили виконаєте, ефекту буде майже ніякого. Це те саме, що якби ви хотіли навчитися, наприклад, грати на гітарі і займалися це, цим тільки прослуховуючи, як хтось грає, і ні разу не торкаючись до інструмента, не пробуючи самому щось зробити. Тому тут важливо практикувати. І зараз ми з вами і перейдемо, власне, до того, щоб виконати цю вправу. Тут потрібно буде писати, трошки малювати, трошки писати. Ви це можете робити або на папері, або можете робити з гаджетом, з будь-якою програмою, яка це підтримує, тобто там, де є графіка якась. Я більше схиляюся до такого олдскульного варіанту, тому я малюю на папері і вам зараз теж покажу це. Отже, нам потрібно зробити наступне. Внизу листка ми ставимо точку або малюємо кружечок. Це є наша ця точка вибору. Як бачите, у нас потім від неї йдуть дві стрілочки. Я розкажу зараз, куди вони і для чого йдуть. Але ми починаємо із точки. І ця точка, вона символізує те, де ми зараз знаходимося і з чим ми зараз стикаємося. І нам під цією точкою потрібно розписати чотири наступні пункти. Перше – це ситуація, яка нас засмучує, чи хвилює, чи дає нам ще якісь там неприємності. Можна записати декілька цих ситуацій, все, що, де ви там знаходитеся, що не подобається, все туди і пишемо.
Наступне, ми пишемо тут же під ситуаціями складні почуття, які виникають у цих ситуаціях. Це може бути тривога, може бути злість, може бути розчарування, сум, все що завгодно, все, що вам не подобається з тих почуттів, все ви туди його теж і записуєте. Третє – це пориви щось робити, які ви стримуєте. Тобто ви точно знаєте, що то є дія якась неправильна, негарна, і ви її стримуєте, іноді виходить, іноді не виходить. А це можуть бути якісь, наприклад, шкідливі звички чи будь-які неадаптивні способи справлятися із ситуацією. Ну, там, наприклад, накричати на когось, щось там розбити, зламати і так далі. І четверте, ви пишете думки, що з'являються. Якщо просто записувати всі думки, це буде безкінечно, тому нас тут цікавлять, власне, два типи думок. Перше – це таке самозасудження, типу я невдаха, в мене нічого не виходить. І другий тип думок – це негативні прогнози. Буде якась катастрофа, мене засміють, мене любити не будуть, мене покинуть і так далі. Тобто це все записуємо сюди. Повторю ще раз, чотири у нас тут є пункти ситуації, складні почуття, пориви щось робити, які ми стримуємо, і думки, що виникають, засуджуючі і негативні прогнози. І що у нас відбувається? Отже, ми в будь-який момент часу, власне, знаходимося у цій точці вибору. У нас є якісь ситуації, складні почуття, пориви щось робити і думки. І тут може бути два варіанти, відповідно до цієї формули, тому що варіантів завжди є багато, але ми працюємо по вправі. Ми можемо або злитися з оцим всім, зчепитися і дати йому контроль над нами. І тоді ми будемо рухатися по цій стрілці, на якій написано «від». Вона ще може називатися як кроки в сторону або рух від своїх цілей, від своїх цінностей. І нам потрібно записати, що ми тут робимо. Оці кроки від у нас мають бути розписані, і це мають бути конкретні дії. Вони можуть співпадати з цими поривами щось робити. Тобто, наприклад, коли виникає складна ситуація, сварка з кимось, конфлікт у родині, які там виникають почуття? Злість, образа, е, які є пориви щось робити і які є кроки від, тобто щось, що погіршує ситуацію, а не покращує. Кричу, б'юся, ламаю якісь там речі, обзиваю негарними словами там свого співрозмовника, кидаюся в нього чимось, йду з дому, блокую його номер і так далі. Тобто це все ми записуємо, що, наприклад, не покращує стосунки, якщо в нас ціль є покращити стосунки, а не розірвати їх.
Отже, ми тут записуємо. І тут дуже важливим є те, що ці кроки від – це мають бути саме дії, саме поведінка. Тобто ми не можемо тут писати кроки від моя злість, там, чи мій гнів, чи мій сум, тому що почуття не є кроками, ми не можемо, ну, якби їх робити, скажімо так. Тут щось таке, що ми робимо. Але поведінка також може бути не, скажімо так, не фізичною, та тією прихованою. Це можуть бути якісь думки. Тобто кроком від може бути я там сижу чи лежу і руміную, тобто кручу якісь свої тривожні чи злісні думки, просто по колу їх кручу, нікуди мене це не рухає, окрім як у сторону до погіршення настрою. Нас треба, щоб було все тут заповнено під цією стрілочкою від. Тобто тут є вся поведінка, яку ми не хочемо виконувати, яка не допомагає нам рухатися до наших цілей, до нашого ціннісно наповненого життя. Отже, і в нас є кроки вперед або кроки до. Це інша стрілочка. Це те, що ми хочемо робити, і це те, що, як ми думаємо, буде нас рухати у досягненні наших цілей. І ви, мабуть, знаєте, або ви, може, і виконуєте деякі з тих дій, може, ви просто знаєте про їхнє існування, але тут нам під оцією стрілочкою до нам треба їх всі перерахувати. Знову ж таки, звертаю увагу, це мають бути саме дії, а не почуття. Тобто писати тут, наприклад, відчувати легкість чи відчувати радість, воно не підходить, тому що це почуття, це не те, що ми можемо взяти намірено і зробити. Наприклад, там, давайте зараз розберемо так на прикладі, щоб було ясніше. Та, я там, наприклад, розбирала, приводила сварку. Виникла сварка, я відчуваю гнів, злість, образу, я хочу, наприклад, піти з дому, щоб мене там починали доганяти. І думки, які в мене з'являються, в мене ніколи не вийде мати нормальних стосунків, зі мною завжди так от поводяться, взагалі світ дуже небезпечне місце, і всі люди злі і погані, не цінують те, що я роблю. Така в мене купа. Я дозволяю, наприклад, собі злитися з цими думками, я навіть не помічаю цього процесу, я з ними зчепилася, і я пішла кроками від. При тому, що в мене ціль мати гарні стосунки. Я, не знаю, розвернулася, пішла собі кудись, всіх там пославши кому, кому куди, <laughs> розказала всім адреси і пішла собі кудись. Мені це ніяк не допоможе вибудувати гарні стосунки. Що мені може допомогти вибудувати гарні стосунки? Та, там, проговорювати, наприклад, свої почуття, Слухати, а не зразу заперечувати, дозволяти там іншій людині мати свою точку зору і так далі. І тут можуть бути конкретні дії, перераховані, які я хочу виконувати у таких ситуаціях. Або, наприклад, візьмемо ситуацію, мені треба записувати відео для Ютубу. Я собі так вирішила, що я хочу їх писати. Але, наприклад, у мене це викликає якусь тривогу, раптом там комусь щось не сподобається. І є пориви щось робити, уникнути записування відео, це, не знаю, піти там в Інстаграмі щось подивитися на того, хто вже записав. І які тут можуть бути думки? У мене нічого не виходить, я якась там нецікава, мої відео ніхто не буде дивитися, або ще й коментарів мені поганих напишуть. Які є дії, мої дії від, та які завгодно. Я можу піти поїсти, я можу піти навіть спортом позайматися, але для того, щоб уникнути того, щоб писати відео, і тоді в нас ця е, гарна дія займатися спортом, вона переміщається із до у від. Тут дуже все залежить від контексту. Е, ну, ще там щось десь там в чатиках сижу, чимось там займаюся чим завгодно, окрім того, що мені насправді треба. І в мене може бути перелік дій до, та? Тобто, і це не завжди буде прямо сісти і писати відео, тому що там є всяке різне ще супроводжуюче. Наприклад, написати сценарій, почитати якусь літературу, зробити дослідження, які теми є цікавими, або які теми є недостатньо розкритими. Тобто є цілий перелік дій. І якщо я зчіпляюся з цією ситуацією, з думками, складними почуттями, я можу піти по стрілочці від, і ніякого відео ви в наступний четвер не побачите. А, або я від'єднаюся від цього всього, і я піду кроками до, по стрілочці до, і е, у нас буде результат, буде записане відео. Тут можуть насправді виникати складнощі при заповненні цієї, здавалося би, дуже простої такої вправи, дуже простого бланку, можуть бути труднощі, і це нормально. І складнощі можуть виникати саме із діями до. Ну, типу, я не дуже знаю, що мені писати в дії до. І тому, звісно, тут буде доречною допомога, та, якщо вам може хтось її надати, психолог чи той, хто вже виконував цю вправу, вам можуть допомогти. Бо ви можете розібратися також самостійно. Зараз я дам декілька орієнтирів, як це зробити. Перше, це нам взагалі потрібно зрозуміти, а чого ви в цілому від життя свого хочете, чи конкретно в цій ситуації, чи взагалі в цілому. Так, щоб у нас були визначені якісь цінності. Відео про визначення цінностей у мене теж є, його можна переглянути, посилання буде внизу у описі.
І коли ми знаємо свої цінності, знаємо, якого загалом життя ми прагнемо, то тоді ми можемо подивитися, якими кроками нам до цього життя йти. Бо якщо ми дійсно не знаємо, чого ми хочемо, то це буде, як в тій цитаті із Аліси в країні див, чи не підкажете, куди мені йти, а куди ви хочете прийти? Так? А мені все одно, ну то і йдіть, куди хочете. Тобто тут така сама ситуація. Друге, у вас точно будуть якісь там кроки від, тому що якщо ви чимось не задоволені, то ви знаєте, що вам не подобається і чим ви не задоволені. І тому доцільним, щоб заповнити кроки до, може бути запитання, що я хочу робити замість цього. От замість того, що в мене тут у від перераховано, що я хочу робити натомість. Третій варіант. Є загалом такі штуки, які ведуть нас до кращого життя. Це турбота про здоров'я, це зв'язок із іншими людьми, і третє – це здорове харчування. І ми можемо розписати свої кроки до, починаючи уже із тих дій, які ми можемо виконувати у цих трьох сферах. Наприклад, це мають бути конкретні дії, так? Там, наприклад, якась там п'ятнадцятихвилинна прогулянка, чи пити якусь там певну кількість води, чи там телефонувати своїм друзям чи рідним, наприклад, два рази на тиждень. Е, також нормальним може бути те, що деякі ваші дії, які ви вважаєте, що вони до, вони можуть потім переміститися у від і навпаки. Тому що немає такого списку правильних кроків до чи правильних кроків від. Його просто не існує, тому що кожна дія, вона має розглядатися у контексті. Так як я вже приводила приклад, наприклад, заняття спортом. Ходити в спортзал – це загалом начебто як добре, чудово взагалі, ми там тренуємо свою витривалість, силу, гнучкість, що завгодно, в залежності від наших цілей. Але якщо я використовую походи в спортзал для того, щоб уникнути чогось іншого, якогось іншого досвіду, і кажу, що я така зайнята, я там в спортзалі три години сьогодні, то це вже є дія від, тому що вона мені, наприклад, не допомагає досягнути моєї цілі, там, книгу написати, чи відео записати, чи з кимось поспілкуватися. Отже, ще стосовно того, що, чого ми хочемо. Наприклад, у ситуації ті же із конфліктами часто може бути таке бажання змінити інших. Та? Тобто на мене там хтось кричить чи ображається, і я хочу зробити так, щоб та людина на мене не кричала і не ображалася. І зазвичай це є така нереалістична ціль, тому що ми не можемо контролювати поведінку інших людей, ми не можемо щось таке зробити, щоб вони там не кричали чи не ображалися, якщо вони вже там собі надумали і мають такий привід. Ми можемо тільки дещо впливати на їхню поведінку, скажімо так, намагатися не давати їм приводу, але ну, це дуже залежить від них, що вони будуть вважати приводом, що ні. І тому у кожній ситуації нам тут потрібно дивитися, що я хочу для себе від себе. Тобто не щоб на мене не кричали, скажімо так, а не чути тих криків, та? Тому що тут вже повертається відповідальність до себе, і ми можемо подумати, що ми можемо зробити, щоб криків не чути. Чи то ми будемо вуха закривати, чи то ми будемо із стосунків тих виходити, то вже є індивідуально. Отже, і, і ще, як я казала, ця вправа може слугувати таким візуальним стимулом нагадуванням, тобто, якщо ви можете її десь собі там прикріпити, щоб вона вам на очі траплялася, чи просто вона у вас може бути десь у легкому доступі, коли ви себе ловите на тому, що ви вже там у якійсь ситуації знаходитеся, і що вас вже заполонила купа цих негативних думок, якихось там прогнозів, що нічого не вийде, і ви вже і сумні, і злі, і ображені, і так далі. Можна на неї поглянути, нагадати собі, що тут є вибір. Або роз'єднатися, від'єднатися від тих думок, не дозволяти собі з ними зчепитися і е, не дозволяти їм тягнути себе у сторону від того життя, якого хочеться, від'єднатися і перенаправити свою енергію, свою діяльність у напрямку тих дій, які нам хочеться виконувати, які ми, виконавши, будемо більш задоволеними і матимемо кращий результат. Хоча маю зазначити, що ці дії від, вони можуть доволі бути закріпленими у поведінці, тому що ми їх вже багато разів повторювали. Це перше. А друге, вони можуть давати якесь миттєве полегшення. Так, у довгостроковій перспективі вони не дають нам гарного результату, але вони можуть давати щось, якісь приємні відчуття прямо зараз. І тому їх буває трошки складно позбутися. І це вже якби окрема тема для обговорення, як формувати якусь звичку, як облишати щось там робити. Але навіть якщо ви вже себе вловили в цій ситуації не тільки на тому етапі, що от я щось відчуваю, щось думаю, і мене зараз тягне зробити якісь там дії від. Ви себе можете вловити, коли ви вже тут галочки поставили, можна сказати, напроти кожної дії, яку ви взагалі-то не хотіли би виконувати. Нам дуже важливо тут себе не засуджувати, дати собі достатньо прийняття, розуміння, самоспівчуття і будувати новий шаблон поведінки. Якщо старий шаблон був таким, ем, щось там надумали робити, але не вийшло, одне щось пішло наперекосяк, то вже все, згорів сарай, гори і хата, давай вже продовжувати робити цю погану поведінку, бо я ні на що не здатний і нічого в мене ніколи не вийде. І нам потрібно цей шаблон трошки, знаєте, відсторонитися від нього і записати поверх нього інше, що навіть якщо ми зробили якусь там одну чи навіть десять дій із списку від, ми все одно можемо повернути собі контроль і розвернутися і йти у іншому напрямку, у напрямку до нашого кращого життя. Отже, такою була вправа, точка вибору, терапія прийняття і зобов'язань. Якщо у вас іще залишилися якісь запитання, ви можете мені їх задати або у коментарях, або у приватні повідомлення в Інстаграмі чи в Телеграмі. Усі посилання є, усі контакти є. Буду рада відповісти на ваші запитання. Якщо вам сподобалося це відео, запрошую вас поставити лайк, поширювати його, підписуватися на цей канал. І до нових зустрічей!